І можна тобто, все-таки назвати критичні скільки пам'ятників станом на 15 грудня залишилося в Львівській області і прогнози, тобто ну, 2 тижні достатньо, щоб їх демонтувати, чи все-таки, оскільки там є опір, я так розумію, місцевих керівників, то нереально?
Станом на зараз у нас є близько 20 об'єктів. 8 об'єктів до кінця цього наступного тижня будуть демонтовані.
Тобто є вже згода?
І так, звичайно, там просто банально органи місцевого самоврядування затягували з тим процесом, але ми їх переконали. По трьох громадах, в яких зараз є 13 об'єктів, ми маємо дуже велике застереження. Найбільша громада, яка чинить опір, це є Лопатинська громада. Там нема комунікації ні з головою громади, ні з місцевими мешканцями. І там станом на зараз в них є 11 об'єктів.
Але ми все-таки спробували зв'язатися із головою громади, власне, Лопатинської, щоб почути, чому в нього така проблема з демонтажем, аж 11 пам'ятників вказано, принаймні так вказано в робочих матеріалах, що ще не знесено. І та сама історія, він теж не міг по відео говорити, посилався на те, що в нього поганий зв'язок, він в дорозі, але по телефону таки вдалося нам його записати. Послухаємо.
Бо ті, що сидять у Львові, займаються тією роботою, до кінця не знають, що в нас робиться. У нас все зроблено, як пише законодавство. Крім 4 пам'ятних об'єктів, тому що вони є пам'ятними знаками місцевого значення. Тобто вони під охороною, мають охоронні номера.
Ну, але їх можна за вашим поданням винести з пам'яток місцевого значення.
І на всі остальні
Тобто їх просто...
ми не можемо винести, бо там є поховання. Там є реально людські поховання в Лопатині, 560 чоловік похованих, в Кустині, в Куликові по четверо чи по троє. Ну там толком невідомо.
Угу.
Розумієте, там не так все просто. У нас інші пам'ятники, це є пам'ятники односельчанам, які загинули в роки Другої світової війни. Це є просто фамілії людей, які пішли на фронт.
Угу.
Ну, добровільно ніхто не пішов. Ви розумієте, як вони пішли.
Угу.
І більше половина з них навіть немає, тобто вони пропали безвісті. Зараз ми написали листа в Львівську ОВА. Якщо вони вважають, що в нас не проведено декомунізацію, запрошуємо їх приїхати до нас, зробити виїзне засідання в нас і на місці розібратися з кожним знаком окремо. У нас була така, скажімо так, нехороша історія.
Угу.
У нас вночі була завалена фігура, хтось каже, що це колгоспниця, хтось каже, що там робітниця, ну менше з тим, чи там українська жінка, менше з тим, це не суть важливо. Але ми отримали, що нас село поділилося на дві категорії, розумієте, хтось за, хтось проти. Не треба під час війни розділяти людей.
Угу.
Через те треба до кожних речей приходити дуже зважено і відповідально. Ми готові слухати, ми готові до співпраці, готові робити висновки. Так що чекаємо в себе комісію.